Україну суттєво покарають за Євробачення без Росії. Штраф може сягати двохсот тисяч євро. Європейці звинувачують ен ес те у в тому, що ес бе у не пустила до Києва росіянку Юлію Самойлову. Про це Т С Н повідомив голова правління Національної суспільної телерадіокомпанії України Зураб Аласанія. За його словами, невдовзі має з'явитися офіційна заява від Європейської мовної спілки. Наразі про фінансову санкцію Аласанія повідомили особисто. Він обурений таким рішенням, втім, каже, Україна штраф сплатить. Використає для цього спонсорські кошти, які європейці заборгували нам за проведення конкурсу. Я нагадаю, Самойловій, яка виступала в окупованому Криму, на три роки заборонили в'їзд до України. Натомість Росію за порушення умов Євробачення ніхто карати не буде. Німецьке видання Deutsche Welle повідомляє, що попри відмову Первого канала транслювати пісенний конкурс, санкції проти російського мовника вирішено не застосовувати.
Луплять саме нас, бо вони ж Ес Бе У не можуть звинувачити. Це для них це дуже таке зважене рішення для них. Бо вони вважають, що Євробачення – це ну, страшенно важлива справа, звісно, могли б нас, ну, заборонити нам на наступного року або на два роки, на три роки. Але вони вважають, що це рішення гірше, ніж грошовий штраф.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.